Свого не бракує, тут ще й львівське. Понад сто тонн відходів вночі опинилися на полігоні селища Ланчин, що у Надвірнянському районі. Сміття сюди завезли вночі. Як повз хату їдуть величезні фури, на власні очі побачив місцевий таксист.
Видів, але вже коло хати, коли верталися в порожні. Все десь було у чотири, три, десь такого, чотири двадцять. Фури, я думав, що то може сість, що пшеницю, але думаю, ну що би вони везли, як тепер урожаю то ж нема.
Не гидиться порпатися у смітті селищний голова Ланчина Михайло Іванюк. З купи відходів він дістає докази того, що вони належать Львову.
Це є сам факт. Ну що ще треба більше знайти? Скажіть, якщо я... От зараз ми можемо підіймати любий, любий одного з цих папірців, розритися. От, от дивіться, місто Львів, місто Львів, вулиця, вулиця Коломийського чи Коломойського чи яка то. От місто Львів, вулиця така-то. Ви просто перший попавшийся документ підіймаємо.
Зі своїми відходами на тутешньому полігоні поводяться вкрай обережно, його сортують та щоразу підгортають трактором.
Є площа в три гектари. Оцей наш полігон. Поки не працює в районі, ніде полігон у нас. Було прийнято сесію тільки для потреб населеного пункту. У нас вісім тисяч двісті населення. Мусору є в нас свого досить хватає.
З проханням допомогти у вирішенні проблеми місцеві звернулися до активістів партії «ВОЛЯ. Рух нових сил». За словами координатора Львівської обласної організації Василя Курія, питання сміття вирішить лише сміттєпереробний завод. Утім, замість пошуку ділянки задля його будівництва львівські чиновники шукають сусідні полігони.
Всі е, намірені використовувати це в своїх, е, в своїх цілях, е, для своїх політичних бонусів і дотягнути ще два-три роки до, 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 до виборів або до того, як вони будуть змінені на своїх посадах, і піти далі, прийдуть інші люди і знову будуть вирішувати це питання, будуть вимагатися великі мільйони.
Аби запобігти цій проблемі, місцеві активісти неодноразово піднімали питання сміття на сесії Надвірнянської районної ради.
Я особисто запитувала представників виконавчої влади, що саме зроблено в районі і що буде робитися, і чи є вироблено алгоритм дій на випадок, якщо в наш район завезуть сміття з Львівщини, адже такі випадки на той момент вже були по Івано-Франківській області. Чіткої відповіді не отримали. І сьогодні ми маємо фактично результат бездіяльності влади на місцях.
Що стосується нашого Надвірнянського району і всіх сіл нашої області, просимо повідомляти поліцію, а також громадських активістів, щоб вони брали це під особистий контроль, адже, наскільки повідомив нам селищний голова, майже немає порушених кримінальних проваджень в цьому випадку.
Тим часом мешканці Надвірнянського Ланчина мають намір чергувати біля свого полігону або ж встановити по дорозі так званого їжака, щоб сусідам зі сміттям сюди зась.